Що, друзі, всім привіт! Ось новенький день у нас. Сьогодні сонечко. Вчора був дощик, тихенький, маленький. Трошки пиль прибив і на цьому все. І на цьому все. Не хотів більше промочити. Вітер. Хмарки ходять, дуже парить. Може ще щось буде. Ну що, ось уже і підійшла черга до вгортання картошечки. Значить, показую, що в нас виходить. Так, ось так ми підгортаємо картошечку. О, бачите, це вже картошечка підгорнута. Наш тракторчик, наш гортачик. Так, я лапи постійно піднімаю, я їх ними не користуюсь в момент вгортання. Так як, е, ну, на мою думку, неможливо ними або заглубити, або замілити. Ну, тобто, ну, мені практичніше ось так, як воно є. Ось так вони стоять. Вгортачики, це не вгорнута картошечка тут. Бачите, може маленька, але вже сьогодні четвер, завтра там п'ятниця, трошки інші плани, там субота, неділя, що сюди не влізу. Там далі ще одна діляночка є, але там уже може ми з понеділка. Сьогодні тільки цю зробимо. Ось так. Ну що я вам хочу сказати? Зараз я поставлю камеру і будете бачити, як що е, вгортається. Ну, я кажу, вже напоминав не раз, яка красота цей циліндр. Дуже чудово їдеш в процесі, в процесі вгортання можна собі замілити, заглубити. Все дуже чудово, класно. Я вам так скажу, є можливість придбати, поставити його, робіть все. Настільки легше, не треба буде не злазити, не вилазити, не бігати, то мілше, то глибше. Ось. А зразу собі сидячи на місці, і воно собі гарненько е, виставляється. Ну що, будемо їхати. Виставляю зараз і будете бачити.
Ну що, друзі, і бачите, як виходить в нас. В процесі вгортання собі регулюю, як мені треба глибше, мілше. Тому що тут починаєш з горбочка, там в долинку, а там знов під горбочок. І відповідно воно не хоче так, як треба підгортати. Ну що, я вам ще раз хочу, ще раз хочу показати. Сьогодні був, бачив такий самий, їхав чоловік з таким самим окучником. І ось це в нього, оцей угол, так як я вам казав, ну була не переварена. Як воно низько висить. Чесно, люди добрі, оце одне переварюєте. Все, дивіться, скільки в мене тут зверху терчить е, стойки плуга, все остальне знизу. Розумієте? І це, що воно не до кінця підняте, не на всю висоту підняте. І ось так я їхав, їду по дорозі, ніде ні за що не чіпляю, будь-які горбачки проходжу, все. Все чудово. Подумайте на рахунок ось цього. Все. Добренько, ми продов... і продовжую я далі вгортати, трошки є роботи, ще на одну діляночку треба буде поїхати, підгорнути. Ну що, продовжуємо далі ми вгортати. Бачите, як глибоко, як високо, тобто низько вони стоять, скільки тут відстані. Зрозуміли? То, що треба. Ну і ще великий плюс, те, що є гідравлічний циліндр, тобто можна собі грати. Бачите, Собі як, як тобі краще. Добре, друзі, поїхали далі. Будемо згортувати.